Сили оборони відбивали атаки росіян на сімох напрямках. Аналітики фіксують просування ворогів біля Авдіївки та Кремінної. Українські захисники на вихідних відмінусували 5 російських винищувачів, а росіяни повідомляють, що знищили F-16 в українському небі. Вночі вороги атакували Україну 31 шахедом та двома ракетами. Повітряні сили збили 28 дронів і обидві ракети. В Росії отруїли пропагандиста, який закликав топити українських дітей. Сербський президент заявив про спробу насильницького захоплення державних установ. На Банковій розкрили, про що можуть говорити Зеленський та Орбан. Слово «демобілізація» зможемо використовувати лише після війни, але військові матимуть відпочинок або звільнення. Якби українці зараз опинилися у 91-му, обрали б президентом Чорновола, а не Кравчука. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 670-го дня Великої війни. Протягом минулої доби українські оборонці знищили 760 окупантів та десятки одиниць ворожої бронетехніки. Росіяни атакують одразу на семи напрямках: шість на сході та на південному сході, а також намагалися вибити ЗСУ з лівого берега Херсонщини. Інститут вивчення війни підтверджує просування окупантів біля Авдіївки та Кремінної. Висновки аналітиків базуються на опублікованих геолокаційних кадрах. Також аналітики вважають, що на Херсонщині новосформований 337-й повітряно-десантний полк росіян продовжує зазнавати втрат біля села Кринки. Такі висновки ґрунтуються на відеозвернення матері одного з російських загарбників, в якому вона розповіла, що нещодавно під час боїв поблизу Кринок була знищена уся перша рота 337-го полку. Тим часом росіяни вихідними переміщали важку техніку через тимчасово окупований Маріуполь. Загалом зафіксовано переміщення 11 одиниць важкої техніки в місті. Кирило Буданов каже, що Росія не зможе реалізувати свої плани. Цитую: «Кремлівський терористично-окупаційний режим ніколи не зможе реалізувати своїх підступних планів щодо знищення нашої державності, наших традицій та ідентичності. Українці – сильна нація, яка здатна здолати все на шляху до своєї свободи і незалежності». Кінець цитати. Телеканал 1+1 показав сюжет про використання СБУ не лише морського дрона Sea Baby, але й іншого, який називається «Мамай». Про існування «Мамая» досі не знало жодне мас-медіа в світі. Цей дрон – найшвидший об'єкт у Чорному морі. Він може розганятися до 110 км на годину. Голова СБУ Василь Малюк каже, що «Мамай» вже працював по російських об'єктах разом з дроном Sea Baby. Загалом їх створення було задачею Зеленського, аби перерізати ворожу логістичну артерію. Друзі, давайте разом підтримаємо сили оборони. Ось тут QR-код, за яким Монобанка. Ми продовжуємо збір для штурмовиків окремої штурмової бригади 48 імені Номана Челебіджихана. Вони потребують мінометів, аби розширювати плацдарм на Херсонському напрямку аж до Криму. Ми вже майже зібрали на 5 з 10 мінометів. Тож долучайтеся до збору.
Росіяни вночі атакували Україну 31 шахедом та двома авіаракетами. 28 ворожих дронів і обидві ракети вдалося збити. У результаті падіння уламків шахедів є пошкодження припортової інфраструктури в місті Одеса, кількох приміщень у Роздільнянському районі Одеської області, складів у Херсонській області та кількох приміщень на Дніпропетровщині. А вчора ввечері росіяни обстріляли Чорнобаївку на Херсонщині. Внаслідок обстрілу загинула 37-річна жінка. Її виявили в зруйнованій будівлі. Українська ППО також знищила два винищувачі Су-34 та Су-30. Один над Донеччиною, а другий над Чорним морем. Нагадаю, перед цим у п'ятницю українські військові заявили, що збили на півдні одразу три Су-34. Отже, за останні дні усього відмінусовано аж 5 російських літаків. У повітряних силах висміяли повідомлення російських пропагандистів про те, що армія Росії вже нібито засікла і збила в Україні винищувачі F-16. Журналістка телемарафону зіронізувала, що росіяни у своїх пабліках повідомляють, ніби знищили F-16, але чомусь повідомляють, що збили лише 4 літаки, а не 10 чи 20. Речник повітряних сил Ігнат пожартував, що під кінець ефіру може бути вже більше, як і під кінець дня та під кінець року. Цитую: «Вони завершать этот тяжелый год, мабуть, щонайменше двома ескадрильями». Кінець цитати. Речник повітряних сил Ігнат зазначив, що партнери заявили про готовність передати американські літаки, а Україна готується їх прийняти. Мають підготувати не лише льотчиків, а й інженерів та інфраструктуру. Хоча у той же час аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що Україна може отримати першу партію F-16 вже до кінця цього року. Росіяни на окупованій частині Запорізької області обіцяють виплатити допомогу постраждалим від української агресії. Єдиною умовою є заява на її отримання, яка по факту є свідченням того, що нібито Україна напала на регіон і обстрілює мирне населення. Центр національного спротиву закликає ігнорувати ініціативи кремлівських посіпак і пам'ятати, що окупанти рідко дотримуються своїх же обіцянок. Тим часом у Мурманську сталося загоряння на атомному контейнеровозі «Севморпуть», який стоїть на причалі атомфлоту. За даними Російського міністерства надзвичайних ситуацій, загоряння сталося на площі 30 квадратних метрів. Пізніше в главку повідомили, що пожежу на атомному контейнеровозі ліквідовано. «Севморпуть» – єдине в Росії криголамно-транспортне судно з ядерною енергетичною установкою. Колишній глава російськомовної дирекції прокремлівського телеканалу Russia Today Антон Красовський потрапив до лікарні. Він написав, що на початку тижня різко скрутило живіт, почало нудити, потім він знепритомнів. А джерело «Української правди» в розвідці зазначило, що пропагандиста було отруєно. Хто саме за цим стоїть та інших подробиць наш співрозмовник не навів. Нагадаю, Красовський закликав до геноциду українців та вбивства українських дітей. Після чого СБУ заочно засудила пропагандиста до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Не втомлююсь запрошувати вас до нашого клубу, клубу Української правди. Вступайте і майте привілей, прямий зв'язок із редакцією видання, мерч від УП і багато іншого. Ваші донати вкрай необхідні нашому незалежному медіа у цей непростий час. Донати допомагають нам створювати нові матеріали і втілювати нові формати в YouTube. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Міністр оборони Рустем Умєров пояснив, що термін «демобілізація» не використовуватимуть до кінця війни, але військові зможуть мати відпочинок або часткове звільнення. Цитую: «Оскільки ворог продовжує бойові дії, ми знайшли рішення, які дадуть можливість людині, яка вже 2 роки перебуває в периметрі, зрозуміти, які правила будуть для того, щоб вона перепочила або була частково звільнена». Кінець цитати. Міноборони і Рада готують законопроєкт про мобілізацію, який зареєструють незабаром. Через заяви Умєрова у телеграм-каналах з'явилося припущення про видачу повісток через Дію. Та віце-прем'єр з питань цифрової трансформації Михайло Федоров запевнив українців, що повісток у Дії не буде ніколи. Якщо ви пропустили події вихідних, додам, що начальник Херсонської обласної військової адміністрації Прокудін зізнався, що видав дозволи на виїзд за кордон через систему «Шлях» для 10 представників волонтерських організацій «Єдина Україна» та «Аджалик». Однак ті не повернулися в Україну. Прокудін пояснив, що, на превеликий жаль, не всі, хто називає себе благодійниками, такими є насправді. Деколи, за словом допомога, приховують свої корисливі цілі. Тепер він співпрацює, аби притягнути утікачів до відповідальності. А ще стало відомо, що ведучий 24-го каналу Олексій Печій отримав акредитацію на саміт ЄС, який проходив з 14 по 15 грудня, і вирішив не повертатися в Україну. Керівництво телеканалу заявило, що шоковані вчинком Печія і не могли повірити, що він таке зробить, і опублікувало офіційну позицію, в якій засудили поведінку свого екс-співробітника. Сам Печій написав пост у соцмережах, де заявив, що нібито не припинятиме робити те, що вміє, і те, що може трохи наблизити перемогу. Але, судячи з реакції користувачів соцмереж, таке виправдання Печія майже ніхто не зрозумів. Тимчасовий виконувач обов'язки міністра культури та інформаційної політики написав, що, цитую, «цей випадок жодним чином не має кидати тінь на інших українських журналістів, які щоденно працюють для привернення уваги світової спільноти до війни в Україні. Ми пишаємося тими людьми, які втримують Україну на світовому порядку денному». Кінець цитати. В The New York Times опублікували статтю про начебто готовність Росії до миру з коментарем прес-секретаря диктатора Піскова. Після цього у Центрі протидії дезінформації заявили, що для написання цього тексту Росія задіяла американських журналістів, завербованих за часів їхньої роботи в Росії. Такий сигнал Росії про готовність до миру насправді може бути зроблений, щоб перешкодити подальшій військовій допомозі ЗСУ від Заходу, а також може бути спробою додати рейтингів Трампу, який готовий віддати Путіну частину української території. У Центрі протидії дезінформації кажуть, що Росія лише грає в мир, інвестуючи все більше у ВПК і нарощуючи кадрову армію. У статті New York Times про це, звісно, не йдеться.
Сербію в неділю сколихнули антиурядові протести. Мітингарі вимагають скасувати результати парламентських виборів. Тисячі людей зібралися перед мерією Белграда на запрошення опозиційної коаліції «Сербія проти насильства». Натовп спробував прорватися до Белградської ратуші, де розташована місцева виборча комісія. Деякі з протестувальників залізли на будівлю і розбили вікна. Загалом було затримано майже 40 осіб та постраждали кілька поліцейських. В той же час президент Сербії Вучич заявив, що сутички – це не революція, а протести. Він вважає їх замахом на незалежність. А також прем'єр-міністерка Сербії Анна Брнабич каже, російські спецслужби попереджали Белград про можливі протести. П'ятьох ізраїльських заручників знайшли мертвими у тунелі сектора Гази. Троє солдатів і двоє цивільних були серед 240 осіб, яких бойовики Хамасу вивезли у сектор Гази ще 7 жовтня. Військові оголосили про перевезення їхніх тіл на початку цього місяця. У Хамас заявили, цитую, «Ми вбили трьох людей, ваша зброя вбила трьох». Кінець цитати. Раніше Хамас стверджував, що деякі заручники загинули в результаті обстрілу сектора Гази з боку Ізраїлю. Вони також погрожували стратити заручників. Тим часом Хамас стверджує і про загибель щонайменше 70 людей в результаті ізраїльської атаки на табір біженців Аль-Магазі в центральній частині сектора Гази. У Міністерстві охорони здоров'я Гази назвали це масовим вбивством. Армія оборони Ізраїлю стверджує, що отримала повідомлення про інцидент у таборі, який зараз перевіряє, та додає, вживаються заходи для мінімізації шкоди цивільному населенню. До слова, святкування святвечора у Вифлеємі скасували через війну Ізраїлю та Хамасу. Зазвичай гамірне біблійне місце народження Ісуса стало схожим на місто-привид. Ніяких тобі святкових вогнів і різдвяної ялинки. Замість натовпу туристів десятки палестинських силовиків патрулюють порожню площу. Вдома у студента, який напередодні влаштував масову стрілянину в Празі, знайшли вибухівку і газові балони з відкритими вентилями. Правоохоронці кажуть, що, ймовірно, злочинець у такий спосіб мав намір підірвати житло. Нагадаю, масове вбивство в будівлі Карлового університету 21 грудня – найтрагічніший випадок у сучасній історії Чехії. Внаслідок стрілянини, влаштованої 24-річним студентом філософського факультету, загинули 14 людей. Мотиви стрільця поліція не повідомляє, при цьому заперечує його можливий зв'язок із терористичними угрупуваннями. Тим часом і у американському штаті Колорадо сталася смертельна стрілянина. Все почалося з суперечки у торговельному центрі, яка переросла у застосування вогнепальної зброї. Один чоловік помер на місці, а двоє були доставлені в лікарню у важкому стані. Після інциденту поліція затримала злочинця і вивела його з магазину в наручниках. Колишній верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО Джеймс Ставрідіс звернувся зі святковим закликом про надання більшої допомоги Україні. Цитую: «Це дуже небезпечна ситуація, і тут реальні дії відбуваються не в Києві. Реальна дія відбувається у Вашингтоні. Ми повинні надати військову підтримку Україні. Їх справа справедлива. Ми можемо собі це дозволити, і ми повинні це зробити». Кінець цитати. Ставрідіс заявив, що половина російської армії була знищена, при цьому жоден американський солдат не загинув.
А ще Україна отримала від Світового банку чергову міжнародну допомогу. Мова йде про 1 мільярд 340 мільйонів доларів. Кошти Мінфін спрямує на часткову компенсацію видатків держбюджету, не пов'язаних із сферою безпеки та оборони, зокрема на пенсійні виплати та виплати працівникам ДСНС. В Офісі президента розповіли про можливі переговори з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Так, заступник голови Офісу президента Ігор Жовква каже, цитую: «Можемо говорити про економіку, можемо говорити про транзит між сусідніми державами. Ми, безумовно, підготуємо цей візит і будуть працювати команди. Нічого кращого в дипломатії, ніж переговори віч-навіч, не придумано». Кінець цитати. Тим часом Франція, Китай та Японія заморозили участь в найбільшому газовому проєкті Росії «Арктик СПГ-2». Причиною назвали форс-мажор. Це може призвести до того, що проєкт залишиться без довгострокових контрактів на вивезення газу. А російська нафтовидобувна компанія «Новатек» самостійно фінансуватиме свій проєкт. При цьому в Росії критично постає питання наявності танкерів льодового класу для вивезення зрідженого газу. Вищий антикорупційний суд України визнав винуватим голову правління Реалбанку Володимира Агафонова у заволодінні коштами банку. За даними слідства, частина цієї суми – це кошти Національного банку, отримані як стабілізаційний кредит. Суд призначив Агафонову покарання у вигляді 11 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Також колегія суддів частково задовольнила цивільний позов НБУ та стягнула з обвинуваченого понад 503 мільйони гривень. Нагадаю, Реалбанк належав бізнесменові Сергію Курченку, який втік до Росії, а процедура ліквідації Реалбанку почалася ще у травні 2014 року і закінчилася у 2019-му. Якби українці могли опинитися у 1991 році, коли були вибори першого президента України, то вони проголосували б за В'ячеслава Чорновола, а не за Леоніда Кравчука. Про це свідчать результати опитування КМІСу. Соціологи нагадали, що 25 грудня, крім нової дати святкування Різдва, також є важливою датою для України з іншого приводу. У цей день офіційно припинив своє існування Радянський Союз. Саме тому вони поцікавились у респондентів, за кого з двох основних кандидатів зараз віддали б голос. Отже, 81% українців проголосували б за В'ячеслава Чорновола, а за Леоніда Кравчука віддали би свій голос 10% українців. Митрополит Епіфаній опублікував колонку на «Українській правді», в якій привітав українців з Різдвом і побажав переможного Нового року. Він також відповів на питання, до чого спонукає святкування Різдва і чи доречно святкувати тоді, коли сотні тисяч наших співвітчизників щоденно страждають. Посилання на колонку Епіфанія залишу в описі відео. Підпишіться на канал «Української правди», якщо тут вперше, поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.